Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Сенюк Віталій Дмитрович, капітан, начальник розвідки батальйону двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила. Народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Острівець на Івано-Франківщині. Сім'я Віталія проживала в Коломиї, де хлопець навчався у середній школі номер три. Багато часу проводив з братом у бабусі в селі. На канікулах пасли корів. Мати згадує, що Віталій любив співати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він вступив до середнього професійно-технічного училища номер десять, де здобув професію електрозварювальника. Змалечку Віталій дуже цікавився літаками. Часто бігав на аеродром дивитися на них. Хлопець і сам мріяв літати, тож вступив до Ачинського військового авіаційного училища. Під час однієї з відпусток в Україну Віталій познайомився з дівчиною Іриною. Зав'язалося листування. Після закінчення училища у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він відхилив пропозицію залишитися у чужій країні і повернувся до України. Був направлений на аеродром в місто Чортків. Там, у Чорткові, Віталій освідчився Ірині. Невдовзі молоді люди побралися, народили троє діток. Віталій обожнював свою родину, дуже любив тварин. Після дві тисячі п'ятого року сім'я оселилася в Івано-Франківську, де Віталій служив на аеродромі на посадах офіцерського складу. У дві тисячі десятому році через стан здоров'я Віталій вийшов на пенсію. Захоплювався полюванням, рибальством, подорожами, ковальством, відвідував протестантську церкву. У зв'язку з російською збройною агресією проти України з вересня дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем брав участь в антитерористичній операції на Донбасі у складі двадцять четвертої залізної бригади. І хоча Віталій переніс складну операцію на спинному мозку та не зміг лишатися осторонь, ніколи не відсиджувався у штабі, у гарячих точках війни завжди був разом зі своїми солдатами. З дві тисячі шістнадцятого року був на військовій службі за контрактом, був нагороджений медаллю за зразкову службу в Збройних силах України. тринадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року спілкувався телефоном з дружиною і дітьми. То була якраз річниця весілля. Віталій обіцяв, що все буде добре. На жаль, не судилося. Сенюк Віталій Дмитрович загинув чотирнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року в Попаснянському районі на Луганщині. Внаслідок прямого влучання протитанкової керованої ракети у військове авто Віталій загинув на місці від множинних осколкових поранень. Мати захисника пригадує, в останній нашій розмові він говорив так, наче прощався. Він, як завжди, казав, що все буде добре. Ми говорили зранку, а вже в обід його не стало. дев'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року в Івано-Франківську попрощалися з капітаном Віталієм Сенюком, якого поховали на Алеї Слави міського кладовища села Чукалівка. На церемонії прощання один з представників військового командування бригади розповідав: насправді в той день у тій машині мав бути я. Просто так склалися обставини, що замість мене поїхав Віталій і загинув.
від запланованого влучання в машину. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. Сум матері невимовний, адже її другий син Андрій, розвідник десятки, загинув на Донеччині одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого. Родина зберігає в пам'яті образ Віталія як надзвичайно сильної духом людини, зразкового офіцера та командира. У школі, де він навчався, встановлено меморіальну дошку. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.